Ми вже 3 дні працюємо з мамами-вихователями в місті Ужгороді, проводимо підвищення кваліфікації для мам, які взяли на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Такі курси батьки-вихователі проходять раз на 2 роки. Але це навчання співпало з такими гарними датами, з Днем матері, з Днем сім'ї. І ми не могли поза увагою залишити таке свято, і хотілося, щоб такий захід став для наших матерів пам'ятним, і вони його пам'ятали, і суспільство розуміло, що труд жінки, труд матері є безцінним. Його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю і вдячністю, і повагою до мами героїні і мами жінки.
По-перше, відповідальність, по-друге, насолода, і по-третє, це, певно, Боже покликання. Колись я хотіла стати вчителькою. Ну, стала нею. Тоді, що на той час мені не виходило поступати, тому що було ще брати у мене і сестра, і нас, не дуже мені виходило вчитися. Вчилася я в технікум пізніше, а потім діти повиходили заміж, син женився, ми лишилися самі. І я кажу чоловікові, що давай ми зможемо, ще молоді, не старі, давай допоможемо хоч двом-трьом діткам, щоб вийти в люди, забрати їх в сім'ю. Ну, хотіли спочатку одного хлопчика, а потім так вийшло, що потягнувся паровозик і вийшло 6. На цей день у нас шестеро дітей, п'ятеро вже таких досить підлітків, одна доросла дівчинка, четверо підлітків, одна малесенька у нас така кнопочка, маленьке наше сонечко, такий живчик, Марічка наша. Так що у нас зараз шестеро дітей, і я кажу, бути мамою – це, певно, такий Божий дар, або що Бог мусить нами журитися, якщо він дав мені силу, здоров'я і наснагу, терпіння, щоб я могла бути з дітками. Дітки не погані, чого погані, такі, як і свої. Вони зараз у нас як свої. Вони не мають чужих дітей, не може бути чужих дітей. Діти є завжди свої. Ну і треба від мами, від тата залежить дати їм ту увагу, любов і все, що має мати дитина, щоб вона виросла щасливою і успішною.